Всім привіт! Мене звати Яринка, я хочу з вами поділитися трішки своїми новенькими квіточками. Ну що, почнемо? І так, що ж у нас тут гарненького? А у нас тут малесенькі мої хотілочки. Дуже-дуже давно хотілочки. І так, це, мабуть, подаруночок епіпремнум, сказали, тайландський. Це в нас монстерка. Ой. Монстерка мені цей раз е, попалися усі корішки, корінчики, верхівочки господинька зняла, а мені дісталися такі ось низинчики. Розмотувати не буду. Трошки не доїхали листочки, нічого страшного, то вже таке. Отака красуня в мене буде тепер. Я прям замовляла ось цю красуню Монстеру Альбу на половинку. Мені так, в мене є одна Монстера Альба, але вона не половинками, просто така от рябенька. Мені дуже хотілося половинку, то я ще одну собі таку замовила. От тепер в мене є така альбочка на половинку. І ще отакенька теж на половинки. Бачите, яка гарно. А, тут ще в мені в альбі, це в мене два зрізи.
Це зрізи, це навіть без корінчиків, але це зрізи. Зараз ми їх розпакуємо, подивимося, може вже там є маленький корінчик, <laughs> і мені всього-навсього треба буде його усунути в торф і чекати, чекати, поки ж воно вже виросте. Так, а тут в мене ще на зрізі чорний епіпремнум. Вельвет, якось так. Зараз я вам покажу. Оп, доїхали всі гарненько. Тиждень в дорозі були, бачите, гарненько доїхали. Так, і що ж у нас тут? Давайте подивимось. А? Так, мох дуже вологий. Господинька гарно полила. А, на жаль, корінчик не проснувся ще. Такий от у мене буде епіпремнум Black Velvet. Але в нього гладенький листочок. І цей в нас гарний корінчик. Але, але, на жаль, хоча він розмок таки, ну, на жаль, не схотів він ще проклюнутися, але я маю, думаю, що такий вже можна зразу садити. В парничок поставити, і що буде все добре з ним. Ну, а це моя хотілочка, може хто знає, вже здогадався, хто це такий мені дістався. Той вже такий був негарний на фото, бачите, то нічого страшного. Але і цей трошки піджовк. Ну, на жаль, нічого. І почернів щось, мабуть, дуже був политий. Мабуть, дуже був политий. Але зелененький. У нас така погодка осіння. Вітерець дує. А в мене нарешті хотілочка моя, це зоряне сяйво. Моя дуже-дуже давня хотілочка. Ця квіточка не дешева, тому, тому й давня хотілочка.
От так. Так, подивимося, зріз був у нас, зріз був. Зразу зрізали і відправляли, тому треба подивитися, який зріз. Зріз, зріз, так, щоб вам видно було, на жаль, вологий. Да, може навіть трошки наче гнить. М'якенький. Ну, тут треба, звісно, підсушити. Будемо то... Ну, ґрунт не такий, щоб вологий, і не сухий, але не такий, щоб прям мокрий-мокрий. Тому думаю, що з нею все буде добре. У нас уже ночі холодні. То, ох, подивимося, що тут з корінчиками. Є вони тут взагалі чи ні? О, ось тут щось видно трошки. Ну, земля, скажу так, випадає, ну, з землі просто не випадає, то корінчики там мають бути. Он є, одненький, маленький. Он є, ну, корінчики є. Так, що є у нас такі дітки? Так. Тепер ми їх зложимо і подивимося далі, що тут є. А тут точно є корінчики. Бо це ж також низ. Я дуже не хочу. Он є корінці, багато корінців є. Будемо саджати. Ага, всі гарно доїхали, це дуже добре. Так, а ось наша друга посилочка. І тут також багато-багато всього дуже-дуже цікавого. Ну, почнемо. Що ж тут у нас до Яринки приїхало гарненького такого? А, я вже здогадалася, хто це. Але ви почекайте і самі все побачите. Це моє перше відео. Так що, будь ласка, якщо вам сподобалось, то ставте вподобайку. Якщо є якісь поради, то я дуже прислухаюсь до них. Ось. Ще буде багато цікавих рослинок у мене. Так вийшло, що я вимусово переїхала. Зараз я в Німеччині. Всі квіти, на жаль, я не змогла забрати з собою. Але в мене тут щось я забрала з собою. В наступному відео я вам покажу, що в мене є. Що в мене є ще, вже тут росте, гарно, вже за літ, літо виросло. О, тут такий у нас тут пупирчик якийсь. Так, це хоєчка. О, господинька не підписала, я, на жаль, не пам'ятаю точний, точну назву. Я подивлюся, потім добавлю. Дивіться, на сонці, який в неї гарний перелив. По-моєму, це щось мраморне, але я точно не пам'ятаю, як вона називається, то я не буду видумляти вам. Але в неї такі волнисті, ну дуже гарна квіточка. Я в санцівєрії не так давно почала любити, але захоплююсь ними. То в мене така красуня тепер буде. Ну, на сонці переливається, не знаю, передається вам чи ні, але ну, мені дуже сподобалось. Так, ходімо далі. Це в нас новий вид калатеї, називається Шок. Легенька назва, то я її запам'ятала. Отакенька красуня в мене тепер буде жити. Тоже дуже добре доїхала, калатейки важко бувають в дорозі. Ну, тут трошки підв'яла, ну то не страшне.
Можна я тоже буду потім показувати?
Так, а це в нас епіпремнум. Ой, з назвами дуже тяжко в мене. Ой, ну, вона є. <laughs> Вона є. Тут вони всі не підписані, тому Ось така. Ну, мабуть, якось сільвер, ну, бо вона така сіренька, з голубим таким сіро-голубим відливом. Такий вже гарний череночок. Він в господинки стояв, ще чекав, поки я зможу забрати свою посилку, то навіть ще трошки підріс. <laughs> Вже його можна і черенкувати. Так, подивимося, що тут у нас. Ось така краса. Я, він трошки відійде, я його, мабуть, розчеренкую і підсажу сюди. І в мене буде такий вже, ну, або на дві, або на три навіть череночки. Подивлюсь. Бо він такий трошки худенький, слабенький. Тут є що порізати, але воно таке мале. <laughs> Таке худе. Так, ну що, продовжимо далі. А це, я не знаю, чого в неї назва була, нова назва. Це калатея мозаїка її назвали. Е, ну, якось, я, по-моєму, стоманта була, ну, не мозаїка, але в мене колись такий був. І він такий простенький в догляді, і в нього такі гарні плямки. Він в мене в зелений йшов, то я його і не забирала з дому. А тут таки побачила, думаю, ну, чого б не взяти. Вона дуже швидко, гарно росте, в уході дуже проста. Саме цей сорт калатейки, то я його взяла. Дивіться, які гарні листочки. Ну, то трошки попорчені, але ж вона швидко дійде і новенькі-новенькі видасть, і буде дуже гарні кустики в мене. Так. Тут в мене великий-великий, це, по-моєму, чи король, чи принц Вайт. Отака у нас. Отакий у нас красунчик. Мені дістався недорого. Великий-великий піньок. Він підсушений, це добре вже. Значить, з ним все добре. Зараз подивимося, що тут.
О, дуже. О, та тут навіть і не один пеньок. Бачите, як мені він трохи... <laughs> Трохи, дивіться, який широкий. Ну, мабуть, це дуже гарний буде принц. Якщо в нього такі... О, дивіться! Поки їхав, поки їхав, поки їхав, я вже мамою стала. <laughs> Та навіть, та навіть, навіть, навіть не один. О, це мені такі сюрпризи дуже подобаються. Дві почечки, да, гарненькі. Слухай, у нього такі, е, хоч він і білий, назва в нього біла, але бачите, який в нього бордовий ствол і які почки красні, такі гарні, дуже гарні. Гарні почки, гарний такий в мене рицар чи король, я почитаю, я вже не пам'ятаю навіть. Ну, дуже гарний, дуже. Я чекаю від нього гарних дітей, міцних таких, зразу великих. А ще в мене приїхала велика-велика біла принцеска. Ой, давай, ой, як вона впакована. Так, ми її так, оп, швидко розкриємо. Але ж бачите, що значить великі квіти важко транспортуються і, ну, на жаль, трошки вона пом'яла листочки, загорнулися, але, думаю, вона постоїть і вони всі від... нормально будуть гарненькі. Розправить до сонечка. Ой, який вітер у нас. Осінь, настояща осінь. Ну, така у мене принцеска буде. Біла принцеска. Тут був підпортився листик, поки мене чекав, то, на жаль, він біленький був. О, така, да, вона величезна, величезна просто.
Еще хочешь видео сделать? А то ж одно и то же будет.
Так, мабуть, пам'ять в телефоні в мене закінчилась, ой, а принцеска погано трошки доїхала. Слухайте, підгнила, капець. Підгнила трохи. Ну нічого, я її просушу. Бачите, тут неубраний старий лист, і він підгнив. І він трошки підгнив.
Так, ну нічого. Ми це все оберемо і буде нам радість. Дивіться, зато тут скільки дітей. Один, два, три, чотири, п'ять малюків. І ось ще <laughs> непонятний ствол, ще, мабуть, одненько впустила, але він без корінчиків. Ось така красуня в мене. І в неї такий білий, розовий, по стволу, дивіться, які гарні розові. То дуже чекаю, дуже чекаю розових листочків на білій принцесі. Ну, це не він, бачите? Ой, ще й порвала його. Важко йому в дорозі було. Скручений, не розправа. Так, і ще в мене тут хочу скоренько-скоренько вам показати, бо починається дощ. Починається дощик, і я хочу встигнути всі, всі-всі гарнюнькі вам показати. Оп-оп-оп-оп-оп. Я за неї дуже переживала, якщо чесно, тому що ой, вона вже була трошки з якимись п'ятнами. Я знаю, що вони дуже погано переносять дорогу, особливо якщо волога, то взагалі можуть згнити. Так? Ось така у мене красуня ще одненька сансів'єрія буде. У мене їх тепер три. <laughs> Ту, що спочатку я показувала, та і ця і ще є дуже е, маленька. Сансів'єрі в мене небагато. Отака красуня. Отака красуня. Починається дощик. І ще у нас, ще у нас тут, ще у нас, що у нас тут ще є? Ой, маленький щось, він трошки, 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 трошки тяжко себе почуває. Це філодендрон.
Ай, з назвою не скажу. Але малий, ой, зламався і підгнив. Ой, дуже шкода. І ще, і ще, бачите, його, на жаль, не вкорінити. Ой, ну цей пострадав дуже. Бачите, немає тут почечки, не знаю. Ну це вже все, мабуть. Не знаю. І останній епіпрі. Мені довелося трошки переїхати. Погодка так дає собі. То дощ, то сонце. Ми на цьому зупинилися. Ось такий в мене гарнюній. І в нього, поки він їхав, як я люблю, розкинулася почечка. Ось така гарнюня маленька. Я прискорила трохи розпаковку, такий ще заказала на вагу тюльпанчиків. Ну, трошки зіпріли. Ну, а взагалі-то нормально, я їх зараз просушу добренько та вже буду висаджувати, щоб весною радіти гарним квітам. А такий ось получився у нас обзорчик моїх і малюків, і вже величеньких принцес. Це, я б сказала, біла королева. Вони ж тільки відрізняються тільки розміром. Немає принцес, королев. Вже як велика рослина, то вона схожа на королеву. Але назву має все-таки принцеса. Так само про Pink Princess, Pink королева її називають. То просто маленька або велика. Коли маленькі вони, ось її дітки, да, і в неї такі маленькі, такі продовгуваті листочки, як, мабуть, як кажуть у принцеси. Але вже коли вона виростає, в неї форма листка, це філодендрони завжди так себе проявляють, з віком в них форма листа міняється. Ось такі мої новенькі роботи, мені тут дуже багато. Якщо буде час, то зніму, як я їх посаджу, черенкую. Та всім до нових зустрічей! Рада буду всіх вас бачити на своєму новому каналі про квіти. Всім па-па!